двадцять три. А все чому? Все тому, що у нас сьогодні заключний ігровий день. Сьогодні дуже
Галицька здоба саме є там точно, її можна називати там командою з акцентом саме на хлібопекарські моменти.
один нуль.
Зараз один нуль відзначається Сергій Трубець. Ось як починається ця зустріч. І одразу ж на
Команда повністю змінюється і виходять на поле, на поле виконавці, які демонструють різницю і просто за лічені хвилини навіть можуть.
за розмови, ще там щось. Такі просто безглузді жовті. Удар за...
Щура насправді доволі важко буде.
Просто.
Я думаю, Піклик зараз молодий, якби забив цей гол.
Дуже. Романів! Романів просто там опинився, свою команду врятував. Серняк! Серняк Марокняк, коли нема Щура.
Серняк.
І Матеса один один!
Малецький забиває, робить, робить рахунок у цій зустрічі один один.
Малецький зрівнює рахунок.
Ти, мабуть, хотів про Серняка згадати, так? Можливості. Ось ці от ігрові.
Хто має от взяти відповідальність, тобто десь за провалений сезон? Мені от також цікаво почути. Я маю свою думку, я зараз озвучу, тут зараз мала можливість забивати, Галицька здоба не зробила це.
Ну, я думаю, в таких ситуаціях очевидно, що це має робити головний тренер з е, Любартом для команди. Галицька здоба. Про що я зазначав зараз, що? Який не...
Друзі, повертаємося на другий тайм. Поєдинок Галицька здоба Мостиська. Е, перший такий варіант. Шостий Тарас Тарасович, п'ятий Тригубець Сергій, одинадцятий Олег Чурко, другий Яблонський Андрій, дев'ятий Янів Микола Назар, номер п'ять. Невдало. Ну і бригада арбітрів сьогоднішнього поєдинку. Е, Володя, назви, хто сьогодні обслуговує цей матч. І два один!
Забиває Мостиська!
два один!
Знову Малецький забиває. Дубль від нього сьогодні два один. Малецький сьогодні злий геній просто для...
Бортом оборони. Ну, складність розуміння щодо третього місця.
Зараз Малецький.
Відкрили регламент, там є е, такі... О, два два!
Зараз забиває Стефанків!
Богдан Стефанків! Богдан Стефанків, можливо, почув десь мою критику таку своєрідну в першому таймі і...
Самі себе, тому що а,
Ків сьогодні поступився залами з камінами. Насолоджуватися напоями та улюбленими українськими стравами можна кожного разу на різному поверсі. Місто Львів – це площа ринок всім, а також у Рівненській, Волинській та Тернопільській областях. Е...
в цьому чемпіонаті дуже багато і пропускало м'ячів. Загалом п'ятдесят один пропущений м'яч вже
Атакує зараз Мостиська Малецький. На речі, я хотів якраз от розпочати тему наприкінці чемпіонату Суперліги, до речі. Галицька здоба уже і за результати береться краще, а зараз забиває Серняк. Тільки почав я про це говорити, Серняк відзначається голом три два. Знову ж таки виходить вперед у цій зустрічі.
провал. Давайте так, друзі, п'ятдесят чотири в чотирнадцяти матчах це, це дуже майданчик.
Це, це насправді тактика гри Галицької здоби диктує такі умови. Грає з п'ятим польовим, це більшість в атаці. І зараз що? три три.
Микола Богданов! Ну от я говорив, ну реально зарано, реально зарано. Просто.
І Назарія Станкевича, так.
Та-та. Вони вже трошки веселіші.
Але атакує Мостиська зараз! Знову ж таки шанс у Малецького!
Марухняк, гриб! Гол!
Риб! чотири три рахунок у цій дуелі.
Що відбувається?
Просто що коїться.
Що відбувається просто? Оцей матч! Це сата...
І якраз у таких от епізодах, до речі, е- відсутні, зі що зараз Стефанків, які камери.
Та, бач,
Цей сезон вдалий для еф ка Мостиська, очевидно.
просто мега вдалий. Я думаю, що медалі для прикордонників це дуже-дуже важливо. Так, там амбіції були чемпіонські, ми знаємо.
Ну так, але я думаю, не за...
Але